Привіт-привіт, друзі! Давайте ми з вами привітаємося. Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє. Так, це зима нас так вітає. Ось ми і привіталися з вами. Малята, сьогодні я розповім вам, звідки до нас прийшли гроші. Уявіть, що колись давно українці не мали гроші і навіть не знали, що воно таке. Замість грошей люди просто обмінювались товаром, який у них був, на той, який їм потрібен. Одяг обмінювали, наприклад, на рибу, сіль на худобу, снаряддя праці на посуд, хутра тварин на самих тварин. Особливо цінувалась хутра, спеції, сіль, тканина та хутра куниці. Хутра куниці було настільки цінно, що використовувалось нашими пращурами як уявна грошова одиниця і мала назву куни. За хутро куниці або куни можна було придбати корову, коня або навіть будинок. Та згодом люди помітили, що хутро псується і не підходить для обміну на інші товари, для використання грошової одиниці. Тому вони вирішили відмовитись від хутра. Замість нього люди почали використовувати золото та срібло як грошову одиницю. Але золото та срібло було заважким і відтягувало людям кишені. Це було незручно. Тому українці створили свою першу грошову валюту – це гривні. Подивіться, якої форми вони були у давнину. Правда, цікаву форму, форму вони мали? Робили гривні як із золота, так і із срібла. Згодом люди вирішили полегшити собі справу і створили гривні, але уже у вигляді монет. На цих монетах з однієї сторони зображували князя, який володарював у той час, а з іншої зображували герб нашої країни.
Майже такий самий вигляд має і сучасна монета номіналом одна гривня. З одного боку зображен герб України та номінал кількість гривень, а з іншої зображено князя Володимира Великого. Ще в нашій країні в обіході паперові гроші. На одній паперовій гривні також зображен князь Володимир Великий та зображення герба нашої країни, тобто тризуб. Подивіться, будь ласка, які ще паперові гроші у нас в обіході. Так, це гривні номіналом одна, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот та тисячу гривень. Чи однакові вони всі за кольором? Ні, вони різнокольорові. А зображенням вони однакові? Також ні. На українських гривнях зображення видатних людей України. Це Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Франко, Тарас Шевченка, Леся Українка та інші. В Україні національна валюта, тобто гроші, якими ми розраховуємося, це гривня. В інших країнах, таких як Польща, національна валюта – злотий. В Чехії – крона, в країнах Європейського Союзу – євро, в Сполучених Штатах Америки це долар. Тобто в різних країнах різні гроші та їх назви. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди в гривню». Вам потрібно серед всіх купюр знайти нашу національну валюту гривню. Подивіться уважно. Перша купюра у нас яка? Євро. Це не гривня. Далі наша українська одна гривня і долар. Тобто наша купюра одна гривня. Наступне подивитися картинки грошей сто гривень, двісті та п'ятдесят. Тобто це все наші українські гривні. І останнє розглянемо національні валюти – це польські злоти та чеські крони. Нашій національної валюти гривні немає. А наше заняття закінчується. Я гадаю, ви багато цікавого сьогодні дізналися. Пока-пока, малята!